Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати імбірне таке печиво. Я малюю акварелькою, я намалювала ескіз олівцем, але на камері його зовсім не видно. Ще такий момент, я трошечки робила перестановочку, поставила камеру з іншого боку, світло падає також не дуже зручно, ну я все виправила вже, але поки що декілька робіт будуть трошечки з такою, знаєте, тінню від моїх рук. Але в суті, я думаю, не сильно там змінює. Я зараз малюю саме печиво, я так розумію, то поруч гвоздичка, щось типу того, ще пару трубочок, додаю трошечки сильніше колір, в деяких моментах трошки сильніше насичую. І також ще беру умбру і обов'язково додаю ще більш темніших таких відразу тіней. І на печиво також. І це все діло я, звичайно, підмиваю, щоб воно виглядало більш-менш таким, знаєте, нерізким. На куточках обов'язково печива додаю тінь побільшу, потемнішу, щоб воно виглядало більш-менш таким цікавішим. І це все добре діло підмиваю. Також на нашу гвоздичку. Тут, знаєте, така буде мінімалістична композиція, мені вона дуже подобається. І, в принципі, її можна намалювати зовсім без білого акрилу чи гуашки, але я трошки буду все одно використовувати. Зараз саме печиво я обвожу фарбою. Це в мене смарагдова, потім трошки синю і чорну. І просто я далі додаю кількість води, щоб вона була світліша або темніша. І тут уже дивіться, як вам більше подобається. Я перший шар наношу такий відносно прозорий, повністю обвожу всі об'єкти. І також це все діло я буду ще робити зверху печиво, щоб було зрозуміло, що зверху на печиво ще біла ось ця помадка. Спочатку такий роблю дуже легесенький такий шар, а потім додаю ще більше кольору, щоб було вже добре так видно. Або ж можете просто використовувати білий, але все одно краще обвести, воно тоді буде набагато чіткіше видно. Також додаю ще більшу тінюшку за допомогою цього ж самого синього, просто менше водички. Ну, це не синій, це зараз, знаєте, мій улюблений, напевно, такий зимовий колір. Він мені дуже сподобався після того, як я малювала картину в бірюзових тонах, і прям кайфую зараз від нього, коли наношу якісь тіні або просто небо в таких відтінках. Дуже подобається сам колір. Тут, до речі, я процес трошечки не пришвидшувала, бо вирішила, що так як я з одного моменту перескочувала на інший, тобто там малювала тінь, там уже обводила, і щоб вам було зрозуміліше, все-таки вирішила трошечки зробити довше відео, хай це буде 10 хвилин, не 5, але буде більше, ну так, детальніше. Додаю ще більше тіні. Як бачите, в мене в деяких моментах буде акварель нашаровуватись більше, в деяких менше. Наприклад, от внизу тінь, вона буде прям нашарована.
І далі переходжу наверх. Ось так я роблю спочатку, обов'язково, до речі, спочатку обводимо одне печиво і потім відразу ж його розмиваємо, тому що якщо ми обведемо всі печиво, а розмивати будемо вже коли обведемо всі, то ваша лінія може залишитися, оця акварельна, і ви її погано розітрете. Тому відразу, як тільки лінію зробили, відразу лінію і розтерли, щоб було гарно видно і не було різких таких тут ліній. Ну, в принципі, ось так відразу, як бачите, видно, що у нас є якась біла посипка, помадка, чи як там, що там <laughs> конкретно на тих печивах роблять. І далі це все я буду робити тонесенькою кісточкою, щоб промальовувати деталі. Тут я зараз набираю більше такого навіть чорного, темненького, щоб був якийсь такий трохи сіруватий відтіночок, і малюю, як це сказати, ну, типу, цю, знаєте, вже 2D-шність відступаю трохи від контуру і малюю в деяких етапах ось такі сіренькі лінії, нібито то тінь від крему, щоб показати, що він не плоский, а він має хоч якусь висоту, текстуру, свою площину. І, в принципі, тут дивіться, хочете, зробіть темнішим, щоб було більш чіткіше видно, або ж навпаки, можете взагалі не робити, якщо, наприклад, ну, не подобається оце, коли з'являються якісь сіруваті, знаєте, плями на білих картинках. Ну, в кожного ж, знаєте, свій смак, мені подобається, бо це додає трошечки реалістичності і доволі гарненько виглядає. Головне не переборщити, але я ще в кінці це все діло замалюю трохи білою гуашкою, тому що от мені подобається все одно використовувати білі якісь ще фарби в акварелі. Хоча це можна і не робити, як, наприклад, ось тут можна було б ще трошечки додати більш синішого наверх, щоб було чіткіше видно біле, і взагалі нічого не використовувати. Ось тут я вже беру білу гуашку і, бачите, замальовую, і відразу видно, що воно біле, тому що в мене сам папір молочний. І ось цей білий колір, він доречно виглядає на цьому папері, тому що так робота стає ще більш яскравішою, тому що я додаю білі елементи, і тоді відразу, як бачите, наші зірочки, наше печиво стає ще більш контрастніше і видно на самій роботі. Або ж можна не додавати. Якщо у вас, наприклад, є білі листки або білий скетчбук, да, з білим папером, то воно і так у вас буде чудово. У мене просто він молочний, то іноді мені хочеться прям, ну, щоб було зрозуміло, що це білий папір, ой, біла помадка, що воно все таке гарненьке. Сама випічка дуже повинна буде так виглядати дуже смачно. Ну, мені здається, це доречним на даному етапі. Далі я ще буду використовувати Ще темніші відтіночки і додавати максимально тіней. От тіні, я дуже просто люблю контрастність в роботах, тому тіней в мене, знаєте, ніколи не буває мало. Я прям максимально хочу висвітлити, підкреслити оці тіні, що вони лежать. Це все беру просто тонесенькою кісточкою. Наша фарба, скажімо так, зимова, цей зимовий відтіночок, тільки трошечки додаю більше чорного. Або ж набираю поменше водички, але все одно трошечки намагаюся розмивати, щоб воно, не залишалося таким різким. От, наприклад, в серединці там можна було трошечки підмити, я чомусь косякнула. Ну, нічого, нормально буває. В принципі, ось така робота в нас майже вже готова. Тільки, знаєте, щоб я ще пододавала, напевно, ще пропрацювала трошечки оцю гвоздичку, бо вона в мене така, знаєте, вся вийшла така дуже в ніжних відтіночках, кольорах, і така не дуже, знаєте, пропрацьована прям в якихось моментах. Але, в принципі, як швидкий скетч, так і швидка замальовка таких імбірних печенюшечок, доволі непогано. Далі я ще буду брати, звичайно ж, буду додавати блисківки. Угу. Ці бризги, о! Хоча б можна було б, якби в мене були блисківки, я б їх також пододавала, і картинка була б ще більш новорічною. Але так як в мене їх немає, є тільки от сірий і серебристий і золотистий колір, але він тут трохи недоречний. Тому в мене будуть просто бризги. Я беру велику кісточку, набираю побільше водички. І цим же ж самим, що я малювала тінь, я виконую бризги. Це максимально, воно в мене зараз, до речі, там закінчується, ця фарба далі буду намішувати. Мені, звичайно, треба було помити палітру, щоб зробити більш таку зимову. Бо, як бачите, вона в мене така ще трохи по-осінньому. І отакі бризги я додаю, мені вони дуже імпонують. І я люблю роботи з цими бризгами, мені здається, це максимально по акварельному. Ще додаю якихось синіх, що в мене тут було на палітрі. І, в принципі, на цьому робота готова. Напишіть, як вам робота, чи полюбляєте ви куштувати такі імбірні печенюшки. І взагалі, як ваш настрій, чи готові вже до Нового року. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.